Дивись, людині треба, наприклад, чотири джі камера, є чотири джі камера поворотна від Dahua, є неповоротна від Dahua, є різного типу, наприклад, на сонячних панелях. На сонячних панелях, оце, до речі, не чотири джі, але на сонячній панелі вона йде Wi-Fi типу, не розумію, для чого взагалі вони її зробили. Це аргументи я свої дам щодо цієї камери, наприклад, чого вона така, чого її зробили, не знаю. Дам ті аргументи десь в наступних відео. От людині треба чотири джі камера, є відповідно неповоротна, є е, поворотна, є неповоротна, є два мегапікселі, є п'ять мегапікселів. Відповідно, якщо ти е, людині треба ту чи іншу камеру, у нас є YouTube канал O L S T, і ти скидаєш, наприклад, дві камери на дві, три, чотири камери, які людині це конкретно під задача. От людина дзвонить, три чотири джі камера, і найкраще станом на зараз це рахується Dahua, оця чотири, п'ять мегапіксельна. Далі всі, наприклад, два мегапіксельні. Якщо людині треба більш чіткіше, відповідно, ми пропонуємо і поворотну, ми відповідно пропонуємо там п'ять мегапікселів. Вона там трошки дорожча. Якщо людині треба більш загальний огляд мати, просто загально, то можна і два мегапікселі. Але ти все рівно не приймаєш рішення, приймає рішення людина, яка буде бачити. Відповідно, ти скидаєш е, дві ссылки, дві або три ссылки різних камер. Тобто людина заходить на YouTube канал наш, ти скидаєш оце посилання, і вона буде бачити, що вона отримає при, отримає при одній ціновій категорії і при іншій ціновій категорії, яка чіткість, які функції і так далі. Тобто тобі по великому рахунку навіть розказувати, розпинатися нічого не треба, тобі треба просто володіти інформацією, якими е, посиланнями працювати і скидати людям. І вони вже будуть самі, тобі вже не треба там, скажімо, дуже багато пояснювати, я в тих відео сам це все пояснюю. От і все. Сьогодні ще ми будемо тестувати оцю камеру. І далі що? Далі що? Також що? По карточках, то, то вже, то вже історія інша, то я вже тобі потім порозказую.
Та ту історію я і так знаю.